Негідний вчинок – так прокоментував сьогодні телефоном голова Тростянецької тергромади Юрій Бова звинувачення на свою адресу від депутата міської ради з фракції «Наш край» Олександра Кетова. Пов'язано воно з кримінальним провадженням, яке відкрили у поліції за фактом використання 9 травня в Тростянці забороненої радянської символіки. Олександр Кетов вважає, що справа надумана через неприязнь до нього мера Тростянця.
Питання розміщення в інтернеті публікацій з цим флагом там певними громадянами, які представляють політичну партію «Наш край», я особисто вважаю це негідною вчинкою даних людей. Це моя особиста думка. Але це їхнє право на своїх особистих сторінках ставити якусь там свої фотокартки. Але це ще раз підкреслює, хто саме організовував цю цінну для нашої держави Україна акцію. Саме ці люди, які на фотокартках розміщені, займалися цим організацією і, скажімо так, цією провокацією на території Тростянця. І цим подіям повинні давати відповідні правоохоронні органи.
У День перемоги у Тростянці були прапори червоного кольору. За інформацією співробітника відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Володимира Кузьменка, справу відкрили за статтею «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів». Таке карається обмеженням волі на строк до 5 років з конфіскацією майна або без такої. Якщо ці правопорушення вчиняються представником влади, то вони караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої.